Знищені голодоморами, які три влаштовані були комуністичної партії. Ваша честь, я просто не можу терпіти, ви розумієте? Мені зараз треба бути в Верховній Раді. Але я свідомо борюся з комуняками уже понад двадцять років. І вони будуть брехати, скільки ще треба доказів, скільки ще треба доказів, скільки смертей українських, щоб заборонити цю партію, заборонити цю ідеологію. Ми рухаємося в Євросоюз. Ми хочемо бути цивілізованою європейською державою. Пропаганда комунізму, ідеології нацистської і комуністичної в європейських країнах заборонена. Ця партія має бути знищена раз і назавжди. Це на шанування пам'яті мільйонів українців, які були закатовані цим режимом і який партії, яка цей режим підтримує досі. Ну це ганьба! Слухайте, шановні адвокати, ви не є тепер шановними адвокатами, ви є слугами диявола. І ви маєте припинити свою діяльність, тому що ваші обличчя будуть скрізь в очах усіх людей, українців, яких родичів закатували і знищили. Кожна родина зазнала смерті і трагедії у своїй сім'ї через комуністичну наволоч, через комуністичні репресії, через голодомори, через розстріли. Це розстріли ваших, в тому числі, родичів. Ви зрадники своїх предків, ви зрадники української держави. І треба буде, ми будемо добиватися, щоб цих адвокатів, які захищають комуністичну партію, позбавили права бути адвокатами і громадянства позбавити.
Громадянство треба позбавити.
Вислати в Росію, їдьте там захищайте.
Так може це, може це наслідники комуністичних катів, може це їх внучки, тих, які вбивали українців.
Ваша честь, я дуже перепрошую, але я пропоную не слухати взагалі цих виродків, які сьогодні знову поплюжать пам'ять мільйонів українців, які знищені були комуністичним режимом. Вони цинічно брешуть. Ваша честь, якщо ви дозволите, ми приведемо сюди Симоненка, який особисто буде свідчити про злочини комуністичної партії.
В клітки, як обезьяну, як мартишку в клітки посадимо і буде свідчення давати.
Зробити це ми зараз привеземо. Тому що він відповідальність несе, і всі його поплічники. Ваша честь, дуже перепрошую.
Я не можу, вона тихо дуже говорить.
Наступне засідання пригожі.